Пригоди Вінні-Пуха та його друзів. Пригода четверта. В якій Іа-Іа губить хвіст, а Пух його знаходить. Підстаркуватий сірий ослик Іа-Іа стояв сам самісінький у зарослому будяччям закутку лісу, широко розставивши передні ноги та похиливши голову набік. Він думав про серйозні речі. Іноді він думав, чому, іноді для чого, а іноді думав навіть так, а що ж того буде? Отож не дивно, що час від часу Іа сам навіть не розумів, про що ж він власне думає. І тому, зачувши важкеньку ходу Вінні-Пуха, ослик дуже зрадів, адже тепер можна було хоч якусь хвильку не думати і просто привітатися. «Як ся маєш?» – спитав він понурим голосом. Голос у нього завжди був понурий. «А як твоє здоров'ячко?» – запитав Пух. Іа-Іа похитав головою. «Не дуже як», – сказав він, – «ба навіть зовсім ніяк. Мені здається, що я вже дуже-дуже давно не почував себе як». «Бідний, бідний, біднесенький», – сказав Вінні-Пух. «Мені так тебе жаль. Дай-но я на тебе погляну». Іа-Іа понуро втупив очі в землю, а Вінні-Пух обійшов довкола нього. «Еге, а що ж це скоїлось з твоїм хвостом?» – здивувався він. «А що з ним скоїлось?» – спитав Іа-Іа. «Його нема». «Ти певен?» «Хвіст або є, або його нема. В таких речах завжди можна бути певним. А твого хвоста тут нема». «А що ж там є?» «Нічого». «Зараз подивимося», – сказав Іа-Іа і повагом обернувся до того місця, де ще зовсім недавно був його хвіст. Однак, помітивши, що йому ніяк не щастить його наздогнати, ослик став крутитися назад, аж поки повернувся туди, звідки й почав. А далі просунув голову між передні ноги, уважно подивився знизу і нарешті сказав, глибоко та сумно зітхнувши. «Здається, справді нема». «А вже ж нема», – сказав Вінні-Пух. «Цього і слід було чекати», – понуро мовив Іа-Іа. «Тепер усе ясно, дивуватися нічого». «Певно, ти його десь забув», – сказав Пух. «Напевно, його хтось поцупив», – сказав Іа-Іа. «Знаю, чиї це витівки», – додав він після тривалого мовчання. Пух відчув, що він щось мусить сказати, щось підбадьорливе, корисне, але не міг придумати, що саме. І він надумав замість цього зробити щось підбадьорливе, корисне. «Іа-Іа», – урочисто мовив він, – «я, Вінні-Пух, обіцяю знайти твого хвоста».
Дякую, Пуше, сказав Іа-Іа. Ти справжній друг, додав він. Не те, що інші, закінчив він. І Вінні-Пух подався шукати хвоста. На розшуки він вирушив чудового весняного ранку. Маленькі пухнасті хмаринки весело гралися на ясно-блакитному небі. Вони то наскакували на сонечко, ніби хотіли його заховати, а то хутенько тікали геть, щоб іншим також дати побавитися. Вінні-Пух бадьоро йшов поміж дубів та ялинок, збігав схилами, зарослими ялівцем та вересом, долав кам'янисті русла струмків, видирався на круті береги річок і знову пірнав у хащі. Аж поки нарешті голодний та втомлений ступив у дрімучий праліс. Адже саме тут, у дрімучому пралісі, жила сова. Якщо хто-небудь знає що-небудь, подумки сказав ведмедик, то це, безперечно, сова. Інакше я не Вінні-Пух, додав він, а я – це Вінні-Пух, отже все гаразд. Сова мешкала в старовинному замку Каштани. А вже ж, у неї була не якась там хата, а справжній замок невимовної краси. Принаймні саме так здавалось Вінні-Пуху. Бо на дверях замку був і дзвоник із кнопкою, і дзвіночок зі шнурком. А під дзвоником висіла табличка. Просю, натисни, відчинять. А під дзвіночком висіла табличка Просю, посмикай, відчинять. Обидва ці оголошення довелося написати Крістоферові Робіну, бо лише він один на весь ліс умів писати. Навіть сова, хоч вона була й мудра, як світ, і могла читати і писати власне ім'я – сова, навіть вона не спромоглася б правильно написати такі довжелезні, важкі слова, як, скажімо, гігієна чи бутерброд. Вінні-Пух дуже уважно прочитав обидва оголошення, спершу зліва направо і ще раз справа наліво, на той випадок, що він щось ненароком пропустив. Після цього, для певності, він потицяв спочатку в кнопку дзвоника і посмикав її, тоді посмикав шнурок і потицяв у сам дзвіночок, а тоді голосно загукав: «Сово, гей, сово, ану відчиняй, ведмідь прийшов». Двері розчахнулися, і сова визирнула на білий світ. «Здоров, Пуше», – сказала вона, – «які новини?» «Жахливі і сумні», – сказав Пух, – «бо Іа-Іа, мій давній друг, загубив хвоста і дуже за ним побивається. Скажи, будь ласка, як же мені його знайти?» «Та бач, – мовила сова, – в такім казусі процедурка буде». «Що означає в такій пазусі дурка?» – не зрозумів Пух. «Ти не забувай, що в мене в голові замість мозку тирса, і довгі слова мене тільки спантеличують».
Ну, це означає, як треба діяти. Ага, ну коли твоя дурка справді це означає, я проти неї нічого не маю, примирливо сказав Пух. А діяти треба так. Через газету знайти... Ох, чих. Будь здорова, сказав Пух, піднявши лапу. То що, що ми маємо знайти? Ти саме чхнула, коли зібралася сказати. Я не чхала. Ні, сово, ти таки чхнула. Даруй мені, Пуше, але я не чхала. Адже не можна чхнути і не знати, що ти чхнув. Так само не можна знати, що хтось чхнув, коли ніхто не чхав. Я лише сказала, через газету знайти ох, чих. От бачиш, ти знову чхаєш. Чих та чих, будь здорова, співчутливо сказав Пух. Я кажу, знайти ох, чих до розшуку хвоста, закричала сова. Дати в газету оголошення і пообіцяти винагороду, тобто написати в оголошенні, що ми дамо, дамо багато чогось тому, хто знайде хвоста Іа. Ясно, ясно, сказав Пух, киваючи головою. До речі, про це багато-багато чогось, замріяно мовив він. А я сам не проти чогось, і не треба мені багато-багато. Така вже в мене, знаєш, звичка – перехопити чогось саме в цей час. І Пух з надією скосив очі на буфет, що стояв у кутку совиної приймальні. Скажімо, ложечку згущеного молока чи там ковточок меду. Отже так, торочила своє сова. Ми напишемо оголошення і розклеїмо його по всьому лісі. Ковточок меду, пробурмотів собі під ніс ведмедик. Або, або в крайньому разі обійдемося й без нього. Він тяжко зітхнув і спробував прислухатись до того, що казала сова. А сова говорила та говорила якісь довжелезні слова, і ті слова ставали дедалі довші, й довгіші, й довші. Нарешті вона повернулась туди, звідки почала, і заходилась тлумачити, що написати це оголошення має Крістофер Робін. Це ж він порозписував таблички мене при вході. Ти їх бачив, Пуше? Пух уже давно заплющив очі і відповідав лише так і ні на все, що казала сова. А через те, що останнього разу він сказав так-так, цього разу він промовив ні, ніколи, хоч і не мав уявлення, про що взагалі йдеться. Як, ти їх не бачив? Здивувалася сова. То ходімо подивишся. І вони вийшли на двір. Пух подивився спершу на дзвоник з кнопкою та на табличку під ним. Далі він глянув на дзвіночок зі шнурком та на табличку під ним. І що довше він придивлявся ж до шнурка на дзвіночку, тим глибше відчував, що десь уже бачив щось дуже і дуже схоже, десь зовсім в іншому місці, колись раніше. Гарний шнурочок, га? Сказала сова. Пух кивнув головою. Він мені щось нагадує, сказав він, але я не можу пригадати, що саме. А де ти його взяла?
Одного разу я летіла лісом, а він висів на кущику. Я навіть подумала, що там хтось живе, і смикнула за нього, як за дзвінок. Проте нічого не сталося, і тоді я подзвонила голосно-голосно, так що шнурочок лишився в мене. А потім мені здалося, що він нікому не потрібен, і я взяла його собі і принесла додому, і оце. Сово, урочисто сказав Пух, ти помилилася. Він комусь дуже потрібний. Кому? Іа, моєму другові Іа Іа. Він, він дуже любив його. Любив його? Він був міцно з ним пов'язаний, промовив Пух. І з цими словами він зняв шнурок із гачка і відніс його справжньому господареві, тобто осликові Іа Іа. І коли Крістофер Робін прикріпив хвоста на місце, Іа Іа з вибриком подався до лісу і з таким захватом вимахував хвостом, що Вінні-Пухові залоскотало геть усюди. Отож він і мусив чимдуж гайнути додому, щоб підкріпитися. А за півгодини, витираючи губи, він вже гордо виспівував. Хто знайшов хвіст найкращого друга? Я, Вінні-Пух. Була майже друга, саме обідня пора. Ура! Хоча справді була півдесята. Я знайшов хвіст хлоп'ята. А далі буде пригода п'ята.